Так, друзі, всім привіт. Нічка, але часом і вночі треба працювати. Бачите, приїхала до нас компанія Техноторг. Навіть не до нас, тут сусіднє село, тому що зі штори будемо згружати чергового і, напевно, вже крайнього телескопічного навантажувача. Лафети не було, щоб привезти, приїхав на шторі. Тому приходиться шукати місце, як би то його розвантажити. І от є таке от підвищення цікаве. Зараз ми будемо тут щось чудити. Добре, що ще не смеркло. Нормально все. Так. Ну, коротше, зараз буде двіж. Поки ми тут розвертаємося і під'їжджаємо, ви, головне, насипайте побільше вподобайок. Ну і розказуйте, як вам будуть враження наперед від нового дієчика. Бо я очікую досить багато від даного агрегата. Ой-ой-ой, хочу буксувати. Ні, добре, що нині сухо. Давай, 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 давай. Давай, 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 друже, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. А, ну давай відкривай борт, давай. Борт відкриє, каже. А, відкриє борт, я зразу полізу, подивлюся, що там воно є, холєра. Ключі всередині є? В апараті. О, буде зараз весело.
Я на нем
А Андрійку, ти трактор лишив? <laughs> А то взагалі зараз буде цирк.
А ти не маєш ключів?
Ха-ха.
В комбайні чи вдома?
То зараз буде весело. Ні, але я думаю, маю надію, що вони лишили йому ключі всередині, бо як інакше.
Ну то зараз Олега везу.
Та чого, Олега, та якщо ти переїду додому, чи до тебе, певно, скорше переїдемо.
Та то переїдемо додому. А, а що мені поможе до мене?
Ти не маєш запасного?
Ні. У Форді?
Ти, ти нові заказував.
А, в комбайні?
Страшні люди, я вам кажу, бляха. А ну-ну-ну. Ха-ха-ха. Стоїть. На вредисте...
Через вікно треба залізти?
На вредистейнах. Та залізем зараз через вікно чи, чи збоку залізем?
Там досок нету, можно залезть.
Ага.
Добре, зараз я залізу, то не проблема.
Я просто его сдвину, чтоб ты вытянул ковш, потому что ковш шире его.
Ага, ковш треба підняти до гори.
Поднимешь и поедешь, тебе так легче будет выезжать.
Все, давайте, зараз будемо їхати.
А мы смотрите,
Токів.
Має бути.
Так, йому треба. Та, вліво руля добре, він руль добре стоїть. Добре, що телефон маю заряджений. Є хоч на що познімати, і вітру нема.
Ти тут, я стою тут.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай ту меншеньку. Давай, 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 давай. Оп! Ще можна тридцять сантиметрів. І вліву руль, вправо руля най візьме. Чекай, чекай. Ні, не треба? Добре, руль добре. Давай. Давай, дружище. А борта не годен закинути до гори, щоб ми по бортові з'їхали, чи то без зле?
Треба було питати його.
Та на борт добре.
Ні, борт там.
Витримає.
Хоп! Ах ти що, ідеал! То сі треба таким вродити, дивіться. Просто тютя в тютю.
Ну, тут вода було.
Я тобі скажу, то треба мати дар. Так ідеально вгадати тютя в тютю.
А, блядь, трохи високий перейот.
З'їдем, то високі колеса, що ти переживаєш? То не виїжджати, то з'їжджати.
Чуєш, ну і м, певне через той борт.
А зараз пустиш ще зад там.
Ну, він ще спускається?
Ну, немного.
Ну, навіть.
Ну і добре, то хоч би п'ять сантиметрів вже буде люкс. То ще треба мати так, такий дар так ідеально під'їхати, дивіться.
Ну так командовали хорошо.
<laughs> Так. Дивіться, який красунчик. Я думаю, його навіть із тильної сторони можна впізнати. Так, то треба лізти з того боку вже заглядати.
А, то там є як зайти.
Ну я же. DIECI. сорок крапка сім. Я думаю, що я полізу.
Масу включай.
А?
Масу включай.
Зараз. Що, щоб якось залізти?
Як я так сюди
Світло є на стрілі.
А,
Йошкін кот. А в ту щіпка є, бо є масльонка на рамці. Певно.
а блокуєш її гідравлікою?
Якісь гідрові виходи є, та. Що тут ще є? Так, ключик є в замку, то вже будемо жили.
вілок пішов на палеті. Я так смотрю,
Вилавку. Ну.
На палеті?
Было ковшом.
Так. Але на палеті, розумієш?
Так, всередині не помінялося ніц від слова зовсім. І то є добре. Пневма чи ні? Хрен там пневма. Добре, з'їхати хватить. Так, друзі. А що ти? Чекай.
Хе-хе-хе.
Працює.
Так, ну а решта чотирнадцять мотогодин. Фіртки до кучі нема. Ну все те саме, хлопчики. Все те саме, тільки нове. Все те саме, тільки нове. І що йому бракує? Ніц, а вентилятор є. Е, ще щось тут.
Там ще більше світла на
Саме головне, чи є цей.
над головою збоку ще ще багато світла.
А світла більше, бо є ще світло на тімо. На стрілі.
Так.
І все?
Там ти туди підключаєш, що...
А що?
О, де коли розібралися?
Угу.
Без матюків.
Я казав, угу.
Все, і далі шмір.
Нижню включи.
Першу включи.
Ти, ти сильно чола не виставляй, бо зараз втешиш.
Раптом воно включить на цілу.
Бляха, міліметраж. Я ще таким це не бавив.
Оу!
Вперед.
Що кажуть?
Вперед.
Допереду.
Дай чуть-чуть вперед!
Вперед і до себе, Ром.
А, тут тільки переднє колесо.
Ром, включи заднє колесо.
Не треба. Наоборот не треба.
Треба трошки.
Та піде, ні?
Що там?
Там вже впираєшся в стойку.
Добре, зараз, секунду.
Дай вперед.
Не треба.
Просто розумієш, він як буде злізав, не знати, як він, блядь, колесне.
Так. І ти не здер мотора.
Так, тобі треба ще дай вперед, Рома. Вперед і ще і,
Даю вперед, хлопці, тут є крабовий хід.
і посунув, то дурне, але посунув сюди.
Добре, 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 Ромчик, посунься сюди до стойки твоєї, щоб не видно.
Так, блядь. Або і хід помалу, бо відервеш той.
Добре, Ігор.
Так, от тепер добре, давай.
Того рівно назад.
Можна?
Там добре, Ігор.
Бо потім не вийду.
Так, тут добре.
Добре, добре. Маленько. Давай. Давай, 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 давай.
Даю, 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 даю.
Файно, файно. Що, дивися собі наперед. А?
Трошки вижимай туди.
Куда?
Колеса туди.
Ближче, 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 сюди.
Не туди, наоборот.
Добре. Добре, давай.
Оп, оп, добре, давай.
Добре, рівняй. Там рівняй.
Давай.
Добре. Ще давай назад.
Е, туди.
Рома рівняє, рівно назад.
Мені наоборот треба виїхати. О!
До мене, іди до мене. Зараз пересунешся, що там сітка ззаді.
Давай тако, ні.
О.
О, о!
Давай.
О, шабики! О!
Зараз вийдеш на мотора, ти вирішиш.
Я повірю.
Так?
Що, що?
Давай.
Я розпишу заховаю.
Зараз він не
Пиш.
Все, можно собирать кузов?
Так.
Так, так. Во, во, давай, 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 давай. А потім зараз даси ще назад, але давай вперед.
А чого він так піде?
Давай, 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 Рома, давай, давай.
Ні, ну почекай.
Рівняй! О! А? А що ти? Шкіряна куртка, спортивні штани. Золотований меш. Понимаєш?
Віж прикручується замість нема.
Так, хлопчики, що ми тут маємо? Ми маємо тут вилка.
Віж прикручується. Поняв, додатковий.
Низ додатковий прикручується, так як вчора на G C B був.
Так. Типу може бути на метал або зерновий.
Класна штука.
У нас не був прикручений, але?
Не був. Що тут ще є доброго? Автощіпка швидше за все, що є, ну точно ще не знаю. Фари оці додаткові, це просто топчик.
А то щіпки нема.
А що то таке? Просто на рамці?
Просто на рамці що.
Буде, значить, автощіпка, які проблеми?
А далі вручну його.
Ковш моценний, зроблений якісно.
Ні.
Знаєш, що то є?
Що?
Вліво вправо сунеш ковш.
Ага, можливий варіант.
На рамці.
Зараз попробуємо.
Ага, так.
Зараз попробуємо.
А то...
Колеса Vredestein чотириста шістдесят на сімдесят. А решту все те саме, друзі. Чотенько.
О! Право, ліво. Йо.
Ха-ха, ото фішечка, бляха. Ото фішечка DIECI. А ну ще раз показуємо здалека. А ну ще разок. Не до кінця видно. Коротше, ковш може плавати відносно стріли, якщо щось треба підібрати акуратно під стіною. Це просто офігенна штука, друзі. Ну, фішечка і так фішечка, га? Красунчик. Так, ну що, нині честь першим його випробувати по дорозі Тарасова настала, я вам познімаю його збоку.
Всі повазі. Я царяти зніму.
Як си хочеш.
Так, ти ж. Я мене, потім живу.
Знаєте, такі, знаєте, які враження. А, враження такі домашні. Все звично, все а, під рукою, все на місці, все таке приємне. Як би не було, вісім років а, там той в нас відслужив. Ми ніяких претензій до нього не маємо і мати не можемо. Тому помацаємо, який цей. Якщо він приблизно таких самих потужностей, приблизно так само працює, як там той, тільки буде мати свої фішечки в якості там реверсу вентилятора, автощіпки е, ковша е, і стабілізації штанги, е, то чому б і ні, наприклад, правда?
Телефона нема. А мікрофона нема.
На цьому, на цьому агрегаті нема, напевно, стабілізації стріли і автощіпки, ну але будемо торгуватися, будемо дивитися, що це по ціні нам добавить. І далі будемо приймати рішення. А, так чи інакше, завтра нас чекає цікавий і насичений деньок. Тому вмощуйтесь позручніше, додивляйтесь відео до кінця, не забудьте нам насипати багато вподобайок, не забудьте нам насипати багато коментарів. Дуже будуть мені цікаві враження тих хейтерів, які там кричали, що то корито, які там весь час при кожній невеличкій поломці нашого дієчика там кричать, що то непонятна машина, що то ненадійна машина і щось типу того. Коментуйте, друзі, я послухаю, почитаю. Завжди люблю е, поспілкуватися з такими людьми. Ну, а на сьогодні в мене все. Зустрінемося завтра. Для мене пройде ціла ніч, ну а для вас лише одна секундочка. Так, їде наше чудо жовте. На два світлячки над ковшом світять. А вони дуже важливі, якщо їзда з ковшом. Тільки через них і толком видно. Так, ну стабілізації стріли нема, тому тарабанить, але то нічого. Доволі швиденько заскакав. І дуже круто виглядають оті великі широкі колеса.
Бодю, Бодю, дивися, яка машина привалила, га? Сідай, до, сідай додому, Богдане. А ну, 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 давай. Дивися, яка посмішка зразу. Він, він з такою посмішкою ще в жодного не сідав.
Я заряди поскидав зразу.
Скажи, бо вдома, ні? Як тобі люстерка, Богдане? Ні, ні, фари.
Я на ним їду, да?
Ну, якраз на ковш вони люкс.
Ну, буде його точно.
Ні, трошечки інакше. А ну джойстиком порухай, під сподом.
Я попробую руку джойстик. Так. Ну, о, але
Ха-ха-ха-ха-ха! Штука, ні?
Унікально.
Чи під стіною щось забрати, чи, чи на тому во, на навантажувача нагружаєш, навіть не рухаєшся з мішка.
Три операції на раз робить.
Там чурила є?
Є.
Є.
Але я пробував ковшачі і пересував порядку в сторону, і сторону висував і догори, бо всі чотири операції на раз робить і скільки.
Ну то от маєш тобі DIECI. Є, Богдане?
Каса більше.
Та. Зразу видно, що Бодя як вдома. Газнув, так як має бути.
Але тарабанить то все село.
А їду, їду, їду.
Я так розумію, що по наших лицях всіх видно, що такого жодного навантажувача ми такою посмішкою не зустрічали, як DIECI. Ну, на то є свої причини, які я назвав, друзі, так що не обіжайтеся всі решту. Ми е, стараємося всіх об'єктивно оцінювати. Ну, а оцей апарат, розумієте, це наша душа, з якою ми вісім років поряд. І так чи інакше будуть якісь, може, привзятості до нього, ну, але що бачимо, то розказуємо, друзі. По Богданові зразу видно, що він сів як додому. Що там, Бодя? Красота?
Нічого не змінило.
Своє то й своє, ні? Колеса, Бодя, змінились. Колеса, якби не було, фест більші.
Дверка менше відкриває.
Та дверка менше відкривається, то ти собі тим тросиком регулюєш. Тут тросик має бути. О, видиш, во, пасок, ти собі підрегулюєш. То не проблема ні разу. А дзеркало, певно.
А, ну.
А ну давай зразу заглянемо, що там. В бардачку. А?
Там
Глуши? Ну то глуши, то що? Зразу хочемо глянути, що там в цьому.
А бере.
Що в бардачку.
Що, батько, шустріший?
Та ну що?
Вісім років минуло не дарма, ні? А не той ключ.
Ну, там що?
А не той ключ.
А, а як ти той?
А, а той ти маєш мати на цьому.
На чому?
На своєму.
А попробуй, що не підходить.
Ну, а тут що, нема? Ні, не йде.
Тут нема, тут тільки такі були. А той, а на цьому, на де ти глушиш цю гідравліку. На ньому має висіти.
Угу.
Той тут десь є.
Так, так, він так і висів колись.
Це, це один п'ять.
В салоні нічого не знімали.
Єць.
То добре чи то зле?
Ну, сидушку могли хоч камеру поставити.
Могли, ну, хлопці, сидушка крамерська коштує грошей. А ще якщо на пневмі.
Ну так, Ромчик, це те, що було, всі рахунки.
А ну ну ну, давай досягай її сюди. Подивимося, що там є.
Миколай прийшов.
Миколай прийшов, там. Що там є?
А його не знімали?
А йофа, шприц, отвертка, олив'ярка, ключ. Як там? Ключ, отвертка, олив'ярка, помпка, вужик і дзвенярка.
Заглушки на муфти.
Предохранителі є.
Заглушки, предохранителі, палець один.
Палець. Ключ, шприц нормальний вже.
Шприц нормальний, а не коротиш.
О.
Ну, Богдане, то є. Ну, але я тобі так скажу, навіть якщо ми на ньому зупинимося, то зразу треба буде досить багато удосконалень робити. І то зразу на двох. Бо ми на тамтих надивилися на такі всякі плюшки.
Ну, то нижче не опускай.
Я дивився під стрілу.
Опускаєшся до самого низу.
Я пробував.
І не досягає.
А ти що маєш на увазі тебе доробляти?
Ну, наприклад, виходи з масльонок, щоб не лазити, помастити.
А тут немає ніяких так
Треба поробити, що там, що там.
Нема, так само, так як в там виходу то нема.
все як так?
А, що на шкурнях. Ну, ми ж надивилися на тих всіх решту, на, на, на всякі такі ніштячки і, удо... і удобства. То треба буде робити зразу на двох.
Стабілізацію стріли я тебе заказав.
Стабілізацію стріли закажемо. Тут тих фірм, які продають, є їх вагон. Хтось.
Що мають продавати? Не пришлють з, з готовим?
Добре, зараз ми запишемо відео звернення, щоб, щоб прислали з готовою стабілі...
Так, обов'язково. Нахуй нам бом.
стабілізацією штанги. Ми дивимося, а заказувати будемо такі, як схочемо, якщо зупинимося на ньому.
Шуфлю, шуфлю.
Шофлю.
Мужик помпою дзвонярку, плюс четвертку, олів'ярку.
Що писав?
Навіть болтики і то такі самі.
Фар, фаркоп інакший, Бодю.
Не такі болтики, Богдане.
Бодю, фаркоп інакший.
А, а, а тво не точені в тебе.
Та як ні? Ну та то не то.
Фаркоп інакший.
Ну.
Фаркоп добре, що такий. Бо можна, можна прицепа нормального почепити.
Я був став прицеп.
Чиняй, чиняй.
О-о-о, так, так, так.
Моста нема.
І його й не треба. Він так скоро здихає, ні, Богдане?
О, видиш, то ще кусок царапини прикрутив.
Так, все ідентично те саме. Вся та сама паливна апаратура, фільтра, певно, трошечки не так, чи так?
О, додатковий є.
Твоє ціло, ну.
Сепаратор є.
То пробка.
Додатковий сепаратор.
І, певно, помпа зверху, ні? Ні, нема.
Ну.
А як же ж? Ще одна помпа.
А ну тут вже, певно, нема.
Є?
А во помпка і тіво.
Є.
Є. Все є.
А так малювали, що аж на фільтр замалювали.
А.
<laughs> Нічого.
О, видиш, один насос стоїть.
А то вже пиво, то вже український газ.
То вже не такий насос.
Що ти
Ага.
То вже насос стоїть
думаєш, ті вже поїхали десь до Німеччини,
Ще якісь, бачиш,
аксіальний, певно.
десь до Англії.
стоять, стоять ці во, соленоїди.
Ті, що
Єдино.
Клапана. Піджимати тиск. То клапан, поршневий клапан.
Ага. Регулювання.
Поршневий насос.
То добре, а не шестеренчатий.
Ну, а якщо тут поставиш нас такий от насос зараз?
А видиш, тут один насос стоїть, то в тебе два стоїть.
А не факт, не факт.
Забор ззаді стоїть вже. В тебе забор знизу.
Щось трошечки поудосконалювали.
Поміняти трошки?
Зараз останній йдемо коло другого.
Маєш ніч? Дивися, маєш ніч цілу впереді.
Перекинули б навіть мотори місцями, але не буде чим, бо нема.
<laughs>
А крамер хіба ще стоїть.
Крамер є. <laughs> Зараз перекинемо мотори.
Ромко виключити його.
Скажем, та ні, ска...
Виключи зйомку.
скажем, не, підход... не підходить ваш апарат, забирайте, навіть не будемо пробували.
Виключи зйомку.
О.
Ага, радіатор помальований.
Бо приїдуть, будуть прибрали.
Пшикнули.
Так.
Малювали. Тих сто років, ну міч вам мішає.
Але видиш, що того вже інакше зробили.
Як інакше?
Так само, Тарас.
Таке саме.
Ну.
Що ти розказуєш?
Той патрубок він чуть-чуть просто того треба повернути сюди.
Тебе труби тут нема, в тебе патрубок стоїть.
Труба?
Тихо.
Я зігнув.
Ні-ні.
Труба?
Так?
Ні.
Труба, труба, нержавейка тойотка стоїть.
Ну що це є? А?
Тоже синій колір.
Ну, я вам скажу, все таке саменьке. Красота, завтра в день буде ще файніше.
Лупить що кажу? Синик чи білий? Блудничий. Червоний. Та посвітися знизу. Через джур.
Червоний.
А то ручка червона, чорна.
Чорний.
А то білий собі.
Білий.
Ну він вставляється там, що в нього вставка, знаєш?
Коротше, завтра в день будемо мацали ще раз, то все наново. Приїдуть хлопці, щось тут розказують.
Де ви його знімали?
Блін.
В ліві з естакади. Я з уштореним виїхав.
Заводу. На шторі приїхав.
Назар казав, що не відкриває.
Ковш до гори, бо ся не влізав.
Що такий колір маленький?
Ковш такий самісінький, як твій.
Ну не доварений.
Ну, там тут такий маленький.
Нічого.
І колеса ті, що треба. Нічого собі добре більше.
І колеса ті, що треба, ні, Богдане?
Він такий добре більше.
Такий самий, як нас стоїть.
Так, як би не було, ці колеса, певно, самий топчик зараз. На, на цього, на навантажувача.
Ну світи. О, прямо ж не світи.
О, риб, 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 риб.
Риб та й риб. А капота точно можна поміняти. У нас обдертий. <laughs> Чик-чик.
Во, тут побитий, тут побитий.
Ну, буває.
І то, ні то, ні то.
Зеркало що десь має бути там де?
А вони, може, привезуть його.
Во пачка стоїть то що.
Пачка з того з мигалки ми, ми знімали.
Мигалка. Вуколка. Вуколка.
Так, друзі, ну що, я, напевно, вам достатньо вузкоми навів. А, чекайте завтрашнього огляду. На сьогодні відео завершуємо. Дякуємо за увагу, спіть спокійно, насипайте вподобайок, а вже основний обзор буде в черговому відео. Тому до нових зустрічей.